Усім привіт! Нехай Господь оберігає кожного із вас. Хочу поділитися з вами откровеннями, які дуже сильно торкаються мого серця. Я розмірковувала над таким питанням: тема вічності, тема вічного життя і чи існує Бог, пекло, рай. Дуже багато людей, вони вірять в те, що є вічне життя, вони вірять в БОГА. Коли запитуєш, ви вірите в БОГА? Так, вірую. Вірую в те, що є рай, є пекло, наша душа, вона вічна, є духовний світ нематеріальний, і ми потім перейдемо в другий вимір після нашого життя тут фізичного на землі. Тобто щось є там далі. І багато хто в це вірить, але якось таке розуміння більш поверхневе. Ну так, ми віримо, але ж ми це не бачимо, тому ми на 100% не знаємо, що саме там буде. І краще якось легше повірити в те, що ми зараз бачимо в цьому матеріальному світі, те, що ми можемо потрогати, відчути. Якось більш сприймається цей матеріальний світ, ніж духовний, тому що, в принципі, духовний світ, він для нас закритий, і ми на 100% не можемо зрозуміти цей духовний світ, тому що ми знаходимося у плоті, а духовний світ – це зовсім інший вимір, і ми обмежені в своїй плоті, ми не можемо на 100% побачити цей світ. Але як же ж повірити насправді ось на 100% проникнутися цим откровенням, що є вічність? Чи можу я, ось така обмежена в плоті, все ж таки з'єднатися з цією вічністю вже тут на землі? Так, ми можемо це зробити. Є Біблія, це Слово Боже, це вічна константа. І є церква Ісуса Христа, це учні Христа, які продовжують Його справу тут на землі, біблійна апостольська церква. Це не просто будівля, купола і храми, це люди, які з'єднані в ученні апостолів, і вони перебувають у вченні цьому, в учнівстві. Так от Ісус прийде забрати свою церкву. Церква – це вічна константа, і Біблія, Слово Боже, це вічна константа. І в цьому проявлена велика милість і любов Господа, що Він, навіть незважаючи на те, що я в плоті своєї обмежена, мені не відкривається цей духовний світ зараз, вічний, на 100% він не відкривається, тому що духовний світ і ми у плоті, ми обмежені, але Господь, Він вже дав таку можливість, щоб я, така обмежена у плоті, могла вже з'єднатися, відчути і побачити своїми очима, що все ж таки вічність є. Це Біблія, це Слово Боже, яке вічно живе, дієве і завжди буде, все пройде. А Бог вічний, йому дамо звіт, і його Слово буде судити цей світ, тобто Біблія, Слово Боже. І друга вічна константа, яку я вже можу тут бачити, це церква. Таким чином я вже доторкаюся і з'єднуюся з Богом. Я можу побачити БОГА в Біблії, в Його Слові, і я можу побачити БОГА в Його церкві, тому що це Його наречена.
І це мене дуже сильно торкається, щоб ще більше розмірковувати на тему вічності. Господь дуже сильно нас любить і по своїй милості і любові дає нам можливість отаким обмеженим поки що в своєму тілі тут на землі вже мати це з'єднання і побачити оцю невеличку частинку БОГА на землі. Це церква і це Його слово. Тому це треба берегти як найбільшу дорогоцінність в своєму житті.